Самозалісені землі. Самозалісена ділянка – це земельна ділянка будь-якої категорії земель, крім земель лісогосподарського призначення, природно-заповідного та іншого природоохоронного призначення, площею понад 0,5 гектара, вкрита частково чи повністю лісовою рослинністю, залісення якої відбулося природнім шляхом. Віднесення земельної ділянки приватної власності до самозалісеної ділянки здійснюється її власником, а щодо земельних ділянок державної та комунальної власності органом, який здійснює розпорядження нею. Віднесення земельної ділянки, що перебуває у користуванні заставі, до самозалісеної ділянки здійснюється за погодженням із землекористувачем або заставодержателем. Рішення органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування щодо віднесення земельної ділянки до самозалісеної ділянки приймається за поданням відповідного територіального органу, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері лісового господарства. Віднесення земельної ділянки до самозалісеної ділянки здійснюється шляхом внесення до державного земельного кадастру відомостей про належність всіх її угідь до угідь самозалісеної ділянки. Земельна ділянка вважається самозалісеною ділянкою з дня внесення зазначених відомостей до Державного земельного кадастру. Віднесення земельної ділянки, сформованої як об'єкт цивільних прав, відомості про яку внесені до Державного земельного кадастру, до самозалісеної ділянки, здійснюється без розроблення документації із землеустрою. Віднесення земельної ділянки, не сформованої як об'єкт цивільних прав, а також земельної ділянки, сформованої як об'єкт цивільних прав, але відомості про яку не внесені до Державного земельного кадастру, до самозалісеної ділянки здійснюється відповідно до документації із землеустрою, на підставі якої відомості про земельну ділянку вносяться до Державного земельного кадастру.